Обзор Подєбрадського музею. Зараз підемо, подивимося, що там у музеї знаходиться. Можна подивитися статую краля Їріго, можна подивитися різні пам'ятки архітектури. Манікіта — це давня картина, бачиш, намальована як будто якимись олівцями. Така величезна. Ось ми по сходинках вийшли. Подивіться на гарну скульптуру короля Їріха. І ось такий невеличкий музей. Ну, це по вашому бажанню. Старовинні книги, старовинні рукописи. Дуже цікаво. Все це колись робилося руками. Бачите, яке різьблення гарне. Дивіться, які старовинні книги, які раніше писалися тільки руками, і їх могли писати тільки монахи спеціальні, які переписували ці книжки. Старовинні знаряддя праці. Переходимо в інше приміщення музею, де тут виставлена колекція різноманітних скульптур. І знизу знаходиться ще якесь приміщення. Спускаємося до